Хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю усіх слухачів радіо Київ ФМ і глядачів нашого ютуб-каналу. І, як завжди, щопонеділка о тринадцятій тридцять запрошую вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про таку важливу і складну хворобу. Ну, важливу, мабуть, неможливо сказати, що важлива хвороба, але важлива тема. Ми будемо говорити про інсульти. От вам кілька цифр. Тільки уявіть собі, у тридцяти відсотках випадків ця хвороба приводить до смерті і вбиває близько половини тих, хто його переніс протягом наступних п'яти років. Це я трохи настрашала, трохи ще додам хороших новин. У вісімдесяти відсотках випадків інсульт можна попередити. Але більше про це ми будемо розпитувати у моєї сьогоднішньої гості. Вітайте нашу гостю. Це Анна Трепет, лікар-невропатолог відділення цереброваскулярної патології Олександрівської клінічної лікарні, доцент кафедри неврології Національного медичного університету імені Богомольця, заступник декана, магістр державного управління. Добрий день вам.
Вітаю вас, Ірина.
Анно Сергіївно, давайте почнемо із якихось загальних цифр. Частково я озвучила, сподіваюся, нічого не наплутала, бо все це з інтернету взяті цифри. За вашим досвідом, яка динаміка щодо захворювань на інсульт в Україні за останні роки?
Мозковий інсульт являється однією і залишається однією із причин захворюваності та смертності серед населення українців. На жаль, щорічно, за офіційною статистикою Міністерства охорони здоров'я, фіксується близько ста тисяч нових випадків на мозковий інсульт. І, до речі, вік, в якому стається він, це сімдесят-сімдесят п'ять років і нижче. Зрозуміло, враховуючи воєнні події, які стаються, сталися на Украї-, в Україні, ризик захворювання, він збільшується, враховуючи стресовий фактор і інші фактори, про які ми поговоримо інше.
Угу.
І мозковий інсульт – це не тільки велика медична проблема, а й соціально-економічна, тому що тридцять відсотків, тільки тридцять відсотків пацієнтів можуть повернутися до повс-, до тієї праці, як-, де вони раніше працювали. Далі десять-двадцять відсотків пацієнтів вони мають таку тимчасову втрату непрацездатності, а десять відсотків пацієнтів вони залежать від по-, ну, повна інвалідизація залежить від сторонньої допомоги, що і визначає велику актуальність цієї проблеми не тільки в Україні, а, на жаль, у всьому світі.
Угу. Угу. Хто в групі ризику? От ви сказали, що це люди старшого віку. Я знаю, що це одна із категорій ризиків. Що ще?
Давайте ми з вами поговоримо так про фактори ризику.
Угу.
Якщо з наукової точки зору, да, вони називаються є модифіковані фактори ризику, тобто те, ті фактори, на які ми можемо з вами повпливати, і немодифіковані. На немодифікованих я не буду зупинятися, бо це наш вік, стать, генетична схильність, все інше, а саме модифіковані.
Угу.
На першому місці це залишається артеріальна гіпертензія. Пацієнт, який має артеріальну гіпертензію, ризик виникнення мозкового інсульту у нього у шість-сім разів вищий, ніж того, у кого немає.
Простими словами, підвищений тиск, правильно?
Підвищений тиск, тиск, артеріальний тиск.
Угу.
Зараз вважається нормою артеріальний тиск сто двадцять, як то кажуть в народі, верхній тиск, це систолічний, діастолічний або нижній, в народі, ще раз повторюсь, кажуть вісімдесят, але краще мати показники нижче сто двадцять на вісімдесят.
Угу.
Далі це всі проблеми із серцем, всі захворювання. Це інфаркт міокарда, це порушення ритму, який ми називаємо фібриляція передсердь. Далі це вродження або набуті вади серця. І, ну, там, це ті основні. Далі це цукровий діабет у пацієнтів, це надлишкова вага тіла або ожиріння, це підвищений рівень холестерину крові, це вище, ніж п'ять цілих дві десятих мілімоль на літр. Також це малорухомий спосіб життя, да, це м- паління, зловживання алкоголем, наркотичними засобами. А, до речі, хотіла б я звернути увагу, у молодих або у жінок, також які приймають оральні контрацептиви. Це не завжди потрібно звертати увагу, чому в нас в клінічній практиці такі були пацієнтки, які приймали оральні контрацептиви, да, з різних там метою, чи гінекологічної проблеми, чи дійсно є контрацепції, і в них ризик виникнення теж вищий мозкових інсультів, ніж ті, які жінки не приймають.
От я читала, що вісімдесят дев'яносто відсотків інсультів трапляються все-таки у людей, які мають підвищений тиск. А чи були у вашому досвіді пацієнти, які ніколи не, не скаржилися на тиск, але трапився інсульт?
На жаль, да, так, існують такі пацієнти, які не скаржились, ну, напевно, вони не контролювали і не вимірювали артеріальний тиск.
А буває, що ж високий тиск ти не відчуваєш? Правда ж може бути?
Так, буває, це особливо пацієнтів, які страждають на цукровий діабет. До речі, пацієнти, які страждають на цукровий діабет, вони можуть не відчувати свого тиску, так само, як не відчувати болю в серці, що можна схильність до виникнення інфарктів міокарда.
Угу.
Але є такі, їх мало тих інсультів, але є інсульти, які виникають і на низькому артеріальному тиску. До речі, це теж.
Це теж.
Ну, це рід, рідше набагато.
Знаєте, от там в моєму досвіді є кілька історій, які трапилися там зі знайомими, з родичами, в яких траплявся інсульт після якихось хірургічних втручань. Чому так?
Ну, це залежить від того, по-перше, які хірургічні втручання, бо є певні хірургічні втручання, коли перед проведенням хірургічного втручання дають, наприклад, призначають, ну це більш при кардіальних там або стентуваннях високі дози, да, антикоагулянтів, тобто це препаратів, які розріджують кров.
Угу. Угу.
Можливо, пацієнт вже приймав ці препарати, а до оперативного втручання потрібно їх за декілька днів відміняти. Це все, звичайно, особливо. Особливості кожного пацієнта, знаєте, як то кажуть, індивідуальний підхід до кожного.
Анно Сергіївно, а що таке інсульт? Що відбувається в організмі людини, коли трапляється інсульт?
Е, ішемічний інсульт, ми говоримо про мозковий інсульт, да, мозковий інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, да, якщо, коли клінічна неврологічна симптоматика утримується понад двадцять чотири години, понад добу, і при проведенні нейровізуалізації, тобто це М Р Т або К Т, згодом є вогнищеві зміни.
Так, їх два бувають, так?
Але всі мозкові інсульти, вони поділяються на дві групи – це ішемічні і є геморагічні, іншими словами, крововиливи. Взяти структуру захворюваності на ішемічні інсульти припадає це десь в Україні вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, на геморагічні, слава Богу, менше. Це десь п'ятнадцять-двадцять відсотків.
А вони складніші, так?
Так, вони є складніші, летальність надзвичайно висока, бо сам геморагічний інсульт, він розподіляється на субарахноїдальний крововилив, це коли судина, особливо така патологічна зміна, це називається аневризма, вона розривається і кров виливається в субарахноїдальний простір.
Mm.
Це найчастіше в молодих. І є геморагічний паренхіматозний інсульт, це коли утворюється в головному мозку гематома.
Вас так цікаво слухати, я <laughs> хочу бути вашою студенткою.
Дякую.
<laughs> Дивіться, ви сказали, що лише тридцять відсотків пацієнтів після перенесеного інсульту можуть повернутися до роботи. Це той випадок, інсульт – це той випадок, звернутися вчасно до лікаря при будь-яких перших симптомах важливо при будь-якій хворобі. Але при інсульті це, ну, це життєво важливо, так? А для цього треба розуміти, які можуть бути симптоми, бо є якісь такі дуже типові, дуже ті, які ми знаємо, але я думаю і підозрюю, що є ще якісь речі, на які люди і не одразу звертають увагу.
Так, при підозрі на інсульт, да, в першу чергу ми звертаємо завжди на що? Це на перекіс нижньої половини лиця, коли порушується мова, вимова, коли пацієнт перестає розуміти звернену до, не, до нього чи до неї мову, слабшає рука й нога або рука і нога. Да?
І одна, так?
От, можливо, є рука і нога з одного ж боку, або може бути просто або слабкіша рука, або нога. Далі також необхідно звернути, це називається інсульти каротидної локалізації.
А є інсульти інші вертебрально-базилярного басейну, або такі, якщо взяти іноземну літературу, вони називаються задньоциркуляторні інсульти. Вони проявляються іншого. Це виникає гостре головокружіння, нудота, блювання, порушується координація рухів, хиткість під час ходи, пацієнту двоїться перед очима, це називається диплопія. У даному випадку, ой, думають, пройде щось не так. Ні, в такому випадку потрібно викликати негайно швидку медичну допомогу, і пацієнт з підозрою на будь-який, ну, будь-який прояв мозкового інсульту повинен бути діагноз, госпіталізований вчасно. У випадку підозри у пацієнта мозкового інсульту краще, запам'ятайте, гіпердіагностика, ніж щось пропустити.
Ну, це правда. І от оця, ну, по-перше, вчасність і якість наданої допомоги – це, це теж надзвичайно важливо.
Якість, да.
Знаю це добре, бо казала вам уже перед ефіром, що мама двічі перенесла інсульт, але, дякувати Богу, після нього максимально все збереглося, і вона і працювала ще багато років. Окей, як триває лікування? Це що?
Е, пацієнт, якого є підозра на мозковий інсульт, відповідно до всіх клінічних настанов, європейських, американських рекомендацій і те, що в нас відбувається на базі Олександрівської клінічної лікарні, пацієнт повинен госпіталізуватись тільки у відділення. Ну, у нас воно називається цереброваскулярна патологія, у всьому світі це називається stroke unit, інсультний блок. Це не може бути терапевтичне відділення чи чисто неврологічне, це тільки те, де є, як то кажуть, знаєте, мультидисциплінарна команда лікарів, яка в себе включає, ну, ми невропатологи, далі лікар інтенсивної терапії, нейрохірург. Тому на цьому такому етапі, коли тільки пацієнт госпіталізувався, є лікарі і вирішується питання, чи це консервативним шляхом, ми невропатологи разом з лікарями інтенсивної терапії, потім підключаються і реабілітологи, кардіологи, ну, суміжні спеціалісти, або це необхідно відразу нейрохірургічне втручання.
Угу. Давайте ще так тоді, от з іншого боку зайдемо. Чому о, одні люди приїжджають до лікарні, о, вони можуть говорити, вони можуть десь там трохи рухатися, інші, ну, іноді буває, що людина ледь не в комі.
На жаль, таке дуже гарне запитання. На жаль, втрачений час. Якщо ми говоримо про ішемічні інсульти, да, бо кількість їх більша і пацієнтів набагато, є те час або терапевтичне вікно, протягом якого пацієнт повинен бути дохоспіталізований, якому можна надати невідкладну допомогу.
Скільки це?
Це до чотирьох з половиною годин від перших ознак. Ну, взагалі, чим краще, тим, е, кра-, чим раніше, тим краще.
Чим раніше?
Взагалі є таке поняття, що у всьому світі точиться боротьба, через скільки у лікар... лікарнях наданні допомоги, через скільки пацієнт від... поступив у лікарню від перших ознак інсульту. Найкраще це через тридцять хвилин, сорок хвилин. А у нас, на жаль, не відразу такі пацієнти. І, зрозуміло, лікуються самостійно, на дому, не відразу звертаються за, за медичною допомогою. Ну, є різні фактори, да, чому так виникає. І коли вже пацієнт е, поступив через день, через тиждень, вже та зона, яка нейронів померла, бо коли стається у пацієнта мозковий інсульт, кожної хвилини гине два мільйони нейронів. То ми з вами можемо порахувати, стільки ж тих нейронів може загинути через годину, дві добу. Тому потрібно вчасно бути госпіталізованим до стаціонару.
Кажуть, що у людей, які перенесли інсульт, на знімку головного мозку навіть і, ну, от плямка, так, є видно от, от це вражена, вражена діляночка.
Да, це називається кістозно такі гліозні зміни, таким науковим терміном.
А ці діляночки різні можуть бути вражені, так? Бо вони ж, ну, там, на, наш мозок, всі його ділянки за різне відповідають.
Так, різні можуть бути локалізації, і, і залежно від локалізації вогнища інфаркту буде відповідна клінічна неврологічна симптоматика. У деяких пацієнтів може статися інсульт, у них кінцівки, руки, ноги будуть працювати, будуть розуміти мову, але може бути втрачена, наприклад, чутливість. А може є такі інсульти такої цікавої локалізації, коли у пацієнта, наприклад, паралізована ліва рука, а він каже, що вона в нього працює. Це правопівкульні інсульти. Ну, тобто така різна симптоматика може бути.
Ну так, але от бачите, добре, що і таке проговорили, тому що а, все, все треба знати, бо озброєний, як там, проінформований, озброєний, так.
Вони озброєний.
А, коли е, йде хір, е, консервативне лікування, головне завдання що? Зняти тиск, от, от що?
Перш за все, єдиним доказовим методом консервативним лікування, якщо пацієнт поступає в межах терапевтичного вікна, ми йому обов'язково, відповідно до всіх настанов, проводимо комп'ютерну томографію, виключається крововилив, бо це є протипоказ. Ми розпочинаємо єдиним методом, це проведення тромболітичної терапії препаратом альтеплазе, це діюча речовина, але тільки в цих межах терапевтичного вікна. Ну і зрозуміло, якщо немає інших е, протипоказань.
Яка середня тривалість е, м, перебування в медичному закладі пацієнта?
А в середньому десь до десяти днів.
Ну, зрозуміло, це залежить від важкості інсульту, але до десяти днів. Пацієнт з мозковим інсультом, він повинен йому надатись, ну, говоримо про ішемічний, да, невідкладна допомога або інший, або інший препарат, і повинна бути реабілітація. Пацієнт з мозковим ішемічним інсультом отримувати, вибачте, просто якісь крапельниці з препаратами, не є доказовими тиждень, два, три, чотири, ну вибачте, треба реабілітацію, нейрореабілітацію. От на базі Олександрівської лікарні теж є гарний дуже нейрореабілітаційний центр, який займається е, відновленням таких пацієнтів.
В домашніх умовах що ви рекомендуєте, якщо у пацієнта немає можливості пройти в межах реабілітаційного центру? В домашніх умовах що ви рекомендуєте таким пацієнтам?
Знаєте, тут трішки складно на рахунок, да, я не нейрореабілітолог, да, я не можу надавати якісь рекомендації. Взагалі просто пацієнт, як лікар-невропатолог, я можу надати основне – це контролювати тиск, приймати вчасно препарати, контролювати рівень цукру, глюкози крові, якщо є схильність до цукрового діабету, це приймати препарати для зниження холестерину, такий, знаєте, більш, ну, спосіб життя свій модифікувати, бо, бути під спостереженням у сімейного лікаря, відвідувати його своєчасно. Ось з цієї точки зору я можу порекомендувати.
Чи правда, що, ну, умовно, я сподіваюся, ніхто не образиться, я так скажу, інсультники після того, коли вони перенесли інсульт, все життя мусять уже... От, ну, моя мама останніх двадцять років щоранку випиває там кілька таблеточок.
Правильно, для контролю, для підтримання всіх тих е, показників, які повинні бути.
Угу.
Зрозуміло, якщо хворий переніс ішемічний інсульт, ще раз наголошую, він повинен приймати в залежності від того, чи антиагрегантну терапію, чи антикоагулянтну, якщо є це там інші проблеми там з серцем. Ну, я не буду, ось так.
Ризик повторного інсульту у тих, хто переніс його вже, він підвищується?
Завжди.
Завжди.
Пацієнт, який переніс мозковий інсульт, він завжди в групі ризику повторного виникнення мозкового інсульту. Завжди. Але дотримуючись цієї вторинної профілактики, да, виникнення інсульту, дотримуючись всіх рекомендацій, можна його не...
А вторинна профілактика – це що? Бо, наприклад, я знаю, я, знову ж таки, я кажу, той шлях, який пройшли е, і проходимо, продовжуємо проходити ми з мамою, там після першого інсульту, е, щопівроку ми лягали в лікарню і те, що називають, прокапувалися. Не знаю, що їх там робили, прокапувалися. Але другий все одно був.
Ну, Потрібно просто приймати ті препарати, рекомендації, які, ну, на яка ефективність від крапельниць, не знаю, але, знаєте, інколи спрацьовує ефект такий плацебо, да, і пацієнту вже трошки можливо, ну це так я жартую.
Угу.
Насправді просто потрібно всього під всі ті рекомендації дуже суворо підтримуватись, через певний проміжок часу контролювати обов'язково рівень холестерину, тиску, провести той же М Р Т головного мозку хоча б раз в півроку, да, ну, дотримуватись от таких. Не, знаєте, бо є пацієнти перенесли інсульт, да, пройшло два-три місяці, а вони вже займаються тяжкою фізичною роботою, це ж теж протипоказ.
Показано. Знаєте, в онкології є таке, ну це не поняття, що через чотири роки, якщо хвороба не повернулася, то з тебе знімають діагноз. В невропатології є таке, ну, тобто якщо там пройшло скількись років, то вже не, не вважається хворий.
Я можу так сказати, з мого власного досвіду, от повторний ризик мозкового інсульту це через три місяці можливий. Ну, не то, що він може виникнути, да, але потрібно через три місяці ще раз на себе звернути увагу. Діагноз мозкового інсульту, він залишається, бо пацієнт вже це переніс. Це просто вже є немодифікований фактор ризику, ми вже на те, що сталося, повпливати не можемо. Ми можемо зробити так, да, щоб попередити, і воно повторно не виникло. Ну, і ще говорю, є генетична схильність до виникнення мозкових інсультів. Є інсульти без встановленої етіології. До речі, зараз в, в Європі приділяється велика їм увага, щоб взяти сто відсотків, відсотків навіть до двадцяти, припадається, так називається криптогенний або остаточно невизначений інсульт. Звідки вони? Це особливо у молодих.
Угу.
До речі, ми, коли я писала свою кандидатську дисертацію, у мене була така пацієнтка, двадцять вісім років, я їх просто всіх пам'ятаю, і в неї вона страждала мігренню, в неї затягнувся цей мігренозний напад і ускладнився інсультом, інфар... ішемічним інсультом мозочку, в неї порушилась координація. От і все.
У мене зараз трошки затряслись руки, бо в мене теж мігрені, <laughs> а ви, ви таке розказуєте.
Ну, це таке, як для прикладу я навожу, що інсульт може статися в будь-якому віці.
Це правда. Як і будь-яка хвороба.
Да?
На жаль, хвороби вони настільки не зважають ні на вік, статус, ні на що не зважають просто.
Да, не, е, е, взагалі інсульт – це удар в перекладі, да? І ніхто не знає, коли він ударить, кого він ударить і як він ударить.
Це правда.
Тому завжди потрібно тримати руку на пульсі.
І дуже важливо от проговорювати те, що ми з вами зробили, і в тому числі про те, що інсульти так само молодшують, тому що а, іноді ми собі думаємо, ні, ну інсульт це ж для людей старшого віку, а у мене хоч, хоч десь і розумію, що симптоми схожі, але ось тому важливо, важливо проговорювати. І я хочу, маємо ще буквально чотири хвилиночки, Наостанок ще раз і, і, і чіткіше вже от для тих, хто поки що не має проблем з тиском або має їх, як попередити інсульт? От, от якісь там головні правила, чи, можливо, є якісь прямо рекомендації лікарів, що треба робити раз в рік чи раз в півроку, не знаю, от головні правила, як попередити.
Це називається первинна профілактика. Це первинна профілактика, це на рівні сімейного лікаря має бути. Зрозуміло, потрібно що? Вимірювати артеріальний тиск, перевір... здати загальний аналіз крові, да, здати біохімічні аналізи. Ну, найпростіше це ниркові проби, це креатинін, сечовина, далі здати рівень, подивитися загального холестерину, ну, бажано і всі фракції, якщо є можливість. Да. Далі це перевірити рівень глюкози крові обов'язково, що є схильність до цукрового діабету. Початковий це називається не цукровий діабет, а порушення толерантності до глюкозів, да, побути на дієті, виключити певні продукти. Далі це що? Якщо десь поболює серце, поколює, віддає в руку, ще щось піти, провести, ну, щоб сімейний лікар дав направлення до кардіолога, провести електрокардіограму, УЗІ серця. Бажано в випадку, якщо цереброваскулярної патології, це провести доплер судин або УЗІ судин голови та шиї. Це основні такі показники. Ну, зрозуміло.
Ну і це, і, і це раз на рік хоча б робити треба?
Ну, хоча б так, потрібно так. Особливо потрібно звернутися, якщо хоч якісь там, там скарги розпочинаються.
Я зрозуміла. Дякую вам величезне. Я дуже сподіваюся, що інформація, яку ми сьогодні, яку ви сьогодні озвучили, була і стане корисною для всіх наших слухачів і наших глядачів. Я нагадаю, що ми спілкувалися із Анною Трепет, лікарем-невропатологом відділення цереброваскулярної патології Олександрівської клінічної лікарні, доцентом кафедри неврології Національного медичного університету імені Богомольця, заступником декана, магістром державного управління. Дякую всім, хто з нами був, і до побачення.